Привіт, сонечко! Ми, мишка Машуля і шиншила Шуля, запрошуємо тебе погратися. Для початку посміхнись, широко відкрий ротика та нащупай язичок. З язичка робимо чашечку і ставимо язик за верхні зубки. Губи складаємо бубликом. А тепер протяжно промовляємо Ш. Промов стільки разів звук Ш, скільки бачиш листочки перед собою.
Допоможи мишці добігти до шиншилки в гості так, щоб її не зловив жодний звір.
Промовляй Ш до тих пір, поки мишка біжить по доріжці.
А тепер для шиншилки назви усі склади. Мишка для шиншили зібрала гостинці. Назви усі картинки.
Поглянь, скільки листячка насипалось. Давай глибоко вдихнем і здуємо усі, промовляючи Ш. Молодчинка, у тебе гарно виходить.
Шиншилка для мишки теж приготувала смаколики.
Давай промовимо повним реченням. У сірому мішку пшеничка, у зеленому мішку горошок. А що у коричневому мішку?
У шиншили Шулі повна шафа одягу. Розглянь картинки та назви усі речі.
Капелюшок, шалик, шапка, шорти, кашкет, шарф, штани, шкарпетки, шляпа, шуба. Молодчинка, ти впорався. А тепер уважно розглянь та скажи, хто сховався за кущиками.
Супер! З тобою цікаво та весело. Рада була проводити з тобою час. До нових зустрічей! Бувай!